І всім-всім привіт, я радий вас вітати на моєму каналі Firych. Як я вже заскучився за цією фразою, давненько в мене не було відео, тому ось моє нове відео, в якому ми з вами поговоримо про оновлення, яке буде нове оновлення масштабне на UA Online, а також, що саме цікаве, я вам розкрию дату оновлення, і ви будете знати разом зі мною, коли ж вийде саме оновлення. Також я вам покажу, розкажу абсолютно все, що я добавлю в цьому відео, від початку та й до кінця, тому, в принципі, ось так. А також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, так як ви там будете взнавати саме цікаву інформацію саме перші. Ну і не забувайте підписуватись на цей канал, на мій YouTube канал, якщо ви ще не підписані. Тому ставте лайки, не забувайте про колокольчик, щоб не пропускати всі мої відео. В принципі, все, ми переходимо до нашого відео. Я бажаю всім приємного перегляду, полетіли! Ну що ж, в моєму телеграм-каналі я виложив ось такий пост, де я розказав приблизно, що буде в оновленні. Також я зараз в цьому відео ми цей список більше обґрунтуємо, я вам покажу, що до цього, і покажу також свої догадки на рахунок цієї обнови. Перше, що я вам покажу і розкажу, це карта. Мої догадки тут я приблизно вже розумію, що буде, так як ось карта Ukraine GTA старої. Ukraine GTA — це ігра на комп'ютері, я думаю, вам нічого не нагадує, ні? Ну а також зараз я вам покажу карту, ось нову карту вже на Ukraine GTA, тому я думаю, по-любому щось з цієї нової карти прийде до нас в UA Online, так як тут більшість все, можна сказати, скопійовано. Тому я думаю, що може бути ось так виглядати головне місто Львів або Харків, поки ще я не знаю, яка буде назва точно. Я думаю, що можливо воно буде ось так виглядати, але це тільки мої догадки. Мені ще ніхто інформацію не давав, тому я тільки разом з вами догадуюсь, так як і ви. Перше, що я і думаю, що буде оновлення карти, так як потрібно більше місця, бо буде робота водолазу, нам потрібно більше води, щоб ми могли на лодках кататися і там плавати водолазом, працювати. Тому я думаю, по-любому карту мають якось більше змінити, щоб було більше води, більше місця для водолазу. Це поки, так як я вам казав, це все мої догадки, поки на рахунок карти, як воно буде все виглядати, в принципі, ось так. Ну, як я вам вже розказав, що у нас буде дві нових роботи, це у нас водолаз. Також, я думаю, нас очікує механіка лодок на UA Online, так як водолаз це плавати потрібно буде на лодках по-любому, як і всіх інакших КРМП проектах і так далі. Ну і друга робота це у нас довгождана, яку багато хто чекав, особливо більшість таки новачків. Це у нас робота таксі. Поки не ясно, на яких левелах будуть ці роботи, але я думаю, що робота водолазу буде приблизно щось там 17-18 левел, може і менше, може більше, це поки мої догадки, як я ще раз вам говорю, вже може, щоб ви там потім не говорили. Таксі, я думаю, вона буде приблизно на третьому, на четвертому левелі, так як обично таксі це така не сильно прибильна робота, вона більш для новачків, щоб вони там каталися, возили вперед-назад, в принципі, ось так.
А також є інформація про нове село, яке буде знаходитись біля військової частини. Поки в мене немає ніяких предположень, як воно буде виглядати і де воно буде точніше, тому поки вам просто от говорю, що має бути село біля військової частини. Як, куди і що, поки я не знаю. Якщо буду знати, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там я розкажу і покажу. А також не забувайте, що в цьому відео ще десь я розкрию дату оновлення, тому додивіться до кінця. Також не забувайте підтримати лайком це відео. Далі, що у нас йде по списку? Далі це у нас багато скінів мають бути нових. Не знаю, наскільки багато, але знаю, що мають бути нові скіни. Також мої догадки, що буде скін Усика. Це от тільки мої догадки. Ну і наступне, це у нас ігроки з айфону зможуть нарешті зайти на UA Online, так як UA Online буде доступна тепер на iPhone також. Я, скоріш за все, думаю, буде типу нового двіжка. Тому ось так, тепер ігроки, які мають iPhone, ви тепер теж зможете грати в UA Online. Ну і що я вам ще мав розкрити, це у нас... скін Усика. Чому іменно скін Усика? Так як на заставці гри, коли ми заходимо в гру, там появляється у нас, як воно, типу як заставочний екран, і там є там Гордон, Зеленський і так далі, тому також там ззаді стоїть Усик, якщо ви його не помічали. Тому я думаю, його теж мають завести в гру. Це от кажу тільки мої догадки. Ну і що ще? Це я вам маю розказати про дату оновлення. Поки вона не прям офіційно підтверджена інформація, але, скоріш за все, це буде оновлення в цю дату, яку я вам зараз розкажу. А саме це у нас буде 1 жовтня. Так, скоріш за все, оновлення буде 1 жовтня, 1 10 місяця 2025 року. Тому це зовсім скоро, готуйтеся, готуйте свої гроші. Я думаю, що понадобиться по-любому всім гроші, щоб ловити щось там з госу в новому місті і так далі. Тому, в принципі, ось так. Ну що ж, давайте підведемо ітоги цього відео. Це у нас буде нове село, нове місто у нас буде, також у нас будуть нові скіни, дві нові роботи таксі та водолаз. В принципі, ось так. Також ігра вийде на iOS, тому тепер більше буде онлайном, на мою думку, так як ігроків багато мають айфони і не могли іграти. Тому, в принципі, я вже буду завершувати це відео. Дякую велике за перегляд, не забувайте ставити лайки. Зустрінемось вже в новому оновленні. Я бажаю всім хорошого дня і всім па-па-па-па.